Ось така вже зима в наших Карпатах. Хочу вам показати, скільки вже снігу. Ми ще не дійшли до позицій. Ось такі у нас тут кущі. І для того, щоб пройтися, треба позбивати сніг, щоб ще більше не намокнути. І мені десь ось туди треба йти. Будемо йти, підніматися далі. Вітаю вас, друзі! Погляньте, яка сьогодні погода. Поки ми піднімалися, вже трошки стало мокро, вогко. Ми знаходимося в Карпатах. Зима все-таки наступила досить вчасно. Погляньте, скільки вже снігу. Ми знаходимося на висоті, мабуть, десь 950 тисяч метрів над рівнем моря. Падає сніг. Зараз снігу, як бачите, трошки нападало, не знаю, сантиметрів 15-20, місцями 30 сантиметрів нападало. Будемо проводити пошуки і, мабуть, цього року це буде остання поїздка в Карпати, тому що направду важко, холодно, багато снігу, важко проводити пошуки. Але якщо щось знайдемо, обов'язково вам покажу. От там позаду мене вже є позиції. Будемо ходити на тих самих позиціях, де минулого разу ми знайшли дві пряжки. Походимо, познімаємо відео, якщо буде що зняти. І будемо спускатися додому. І це, мабуть, вже буде остання поїздка цього року в Карпати. Пригадую, що минулого року ми останній раз в Карпати поїхали 15 січня. Цього разу, бачите, погода зовсім інша. Зима в Карпатах. Тому якщо хтось хоче копати в Карпатах, не рекомендую. Направду важко, незручно, І, мабуть, нераціонально, тому що зменшується ймовірність знайти якусь знахідку. Тим не менш, ми тут будемо ходити. Буде щось цікаве, обов'язково вам покажемо.
Так, піднялися вже, почалися перші позиції. Вже ходжу і є перший сигнал, ніби признаки на щось хороше. Ось.
Бодя, можеш підійти до мене, будь ласка, щоб я цей. Бо я тебе не можу знайти зараз.
Угу. Зараз би щось. Так, зараз викопаю сигнал, підійду.
Добре, дякую.
Так. Поїхали копати. Це десь отут то було. А, бачу. Є ось люверс. Люверс від палатки. Ось такий алюмінієвий люверс від палатки. Все, рухаємося далі.
Ось таке верхів'я. Ось таке верхів'я від снаряду знайшов.
Так, включився, хочу показати ось тут на цій плямці. Знайшов ось такі елементи від розгрузки. Такий трикутник і таку маленьку пряжечку з кусочком шкіри. Буду тут крутитися, можливо, ще щось цікаве попадеться. Ось така у нас тут зима. Ходити, в принципі, не складно. В загальному норм. Там, де я знайшов, був попередньо люверс, там був цілий бліндаж, все було в люверсах. Люверси, гудзики алюмінієві, трохи повизбирував. Ось. Так що продовжую далі. Так, недалеко від тих частин ще ось така російська лопатка попалася.
Тут її з чимось переїхало, постраждала. А так в загальному досить бодренька. Але не в баню з ним тащитися. Ось така краса. Зараз на тій поляні, де я ось там минулого разу був, знайшов пряжечку. Снігом лише ледь-ледь було притрушено. П'ємо чайочок, гріємося трошки і будемо йти далі. Так, попалося мені ось такий артефакт. Це є штик-ніж. Блін, рукавиця. Нашу людям рукавицю бачити. Ось такий штик-ніж від Мосінки. Він, певно, не цілий, бо він мав би бути трішки довший. Вже зігнив, обломаний. Але, тим не менш, артефакт. Його так і залишимо тут, металобрухт. Так, включився, вже розкопав ось таку ямку. Думаю, що це смітничок. З чого? Чому я так думаю? Був сигнал хороший, але проскакував всякі різні храпіло, все. Почав шпортати, вискокли, блін, ось такі кістки тварин великі. Ось, я зразу подумав, що це може бути смітничок. Потім ось така тарілочка вискочила. Зараз покладу рукавицю. Ось така тарілочка вискочила. Навіть не тарілочка, я не знаю, що це таке. Ручечка, воно алюміній метал. Метал, алюміній. Це якась кришка, мабуть, від чого, бо я по краях бачу вальцовку. Не знаю, від чого це може бути таке. Ось. Далі вон ще одна частинка її. Кусок взуття. Це взуття. Іменно підйом. Ось сюди язик пішов, кусок підошви, взуття. І ось така металева рамка. І ще там щось є. Буду продовжувати шпортити. Якщо щось буде, ще зазнімлю фінальне, що там було. А як ні, то все загорну і все. Продовжую копати. Так, результат розкопки. Ще не до кінця закінчив копати. Лізуть ось такі каблуки від взуття, ось навіть з металевими набивками. Ось австрійські, а можливо і німецькі.
Ось це те, що я раніше показував. Ось це все взуття. Гудзик. Гудзик, правда, Шанелі, але невідомо. Кусок від тарілки, сковорідка, австрійська тарілка, сковорідка. А це все від взуття, ось від шнурівок отвори, тут підошви, куски. Ось схоже, ось таке взуття. Плюс-мінус мій розмір. Можна пошити і забрати. Забрати, пошити собі взуття. Я не впевнений, що я закінчив її копати, але так як вже пізнувато, скоро буде темніти. Тому я це залишу, іншим разом приїдемо і докопаю. І з лопатою, бо я тільки з кіркою, і кіркою незручно, кіркується файно, а от викидати нічим. Тому другим разом докопаю. Можливо, ще щось буде. Треба буде ще сюди приїхати, ще дослідити цю місцевість. Все, а це наразі все. Буду збиратися, пригорну зараз це, поставлю точку і спускатися. Все, на цьому все.
Друзі, якщо хтось має бажання поїхати копати зимою в Карпати, не робіть цього. Направду вам кажу, важко. Ми знали, на що ми їдемо, але тут реально багато снігу. Нападало мені на куртку снігу. Під температурою мого тіла він топиться, а потім замерзає. Тому в мене куртка так наполовину тверда замерзла. Добре, що ще ноги сухі, ще не промокли, але вже некомфортно. От постояв, чайку попив і чую, що вже починає пробирати холод.
Вже нападало так.
Ага.
Я би сніжок покопати.
Все, на сьогодні ми завершили. Видався доволі таки екстремальний виїзд, тому що снігу реально досить багато. Ми змокли, було наверху холодно, снігу десь, напевне, 15-20 сантиметрів. Було важко. Насправді детектор чіпляв сигнали, але нічого цікавого ми не знайшли. В кінці Богдан зачепив смітничок, але ми його відклали на весну, можливо, на літо, коли ще сюди приїдемо і походимо на цій місцевості. Всім дякую, хто підтримує канал, дякую за вподобайки, за коментарі. На жаль, ми завершуємо карпатський сезон. Нагадую, що минулого року ми ще навіть 15 січня були в Карпатах, але цього року погода зовсім по-іншому складається. Всім ще раз дякую, хто підтримує канал. Обов'язково підписуйтесь. До нових зустрічей.
Будемо намагатися допомогти хлопцям виїхати. Щойно потрапили в невеличке ДТП. Зараз будемо їх дергати. Ось тут ми зупинилися, зараз будемо витягувати. Все, зробили свою роботу, витягнули, їдемо далі.